Так, друзі, роблю еклери. Мене багато хто під відео просив, щоб я зазняла рецепт, як я роблю еклери. Еклери мої дуже класні, смачні, тому показую. Нам потрібно стакан води, ось такий стакан води. Включаємо, ставимо на газ, даємо пів пачки масла. У мене масло селянське. Пів пачки, 72% жирності. Завжди на ньому роблю, дуже смачно виходить. Так, робимо заварне тісто. Даю щіпку солі. Ми тісто не цукруємо. У нас буде солодкий крем, так що тісто ми не цукруємо. Чекаємо, поки розійдеться масло. Ось. Як тільки масло закипить, даємо туди стакан муки. І робимо так, якби заварне тісто. Ну, от зараз я чекаю, щоб нехай закипить вода і масло розтане. Тоді я включуся. Так, все, закипіла водичка з маслом. І даю туди стакан муки. І скоренько отак от заварюємо тісто. І виключаємо. Виключаємо і домішуємо. Тут головне в гарячу, в кип'ячу воду кинути муку. Получається заварне тісто. От, і в це тісто даємо йому трошечки остинути. Ну так, щоб мука зараз ще трошечки його помну. І лишаємо його остивати, і будемо туди вводити по одному яйцю. Але не в гаряче, тому що якщо в гаряче, то яйце звернеться, то якби звариться. А нам не треба того, нам треба, щоб воно було сире. В тепленьке таке, знаєте, до холодного не остиваємо, але так, щоб воно було тепле, не гаряче. Все, чекаємо, поки остине. Так, підстигло наше тісто і по одному яйцю розбиваємо в тісто. І мішаємо. Можна мішати вилкою, або в мене є такий старенький-старенький міксер, вже поломаний, можна сказати, на одну цю штуку. До речі, ви знаєте, треба його перед Новим роком викинути, купити новий. До речі, тато, на замітку нам. Я от тим роблю.
На день народження подарок такий отримаєш.
Ні, на день народження собі таке купую. Мені на день народження міксер не потрібен. Так.
Та ти на Миколая не купила. Мені утюг подарила,
То не на Миколая. На Миколая ми собі купили генератор.
а на Миколая тоді що?
Генератор.
Ага.
То на річницю було.
А, на річницю утюг мені купила.
Так. І ще одне яєчко.
А що, по два не можна одразу?
А воно якось, я пробувала, воно потім дуже важко, воно як вода робиться одразу. А так воно потрошки якось гусне. Це ж дасте всі яйця, потім буде таке, знаєте, водяне дуже. Ну, дуже важко його буде збити. Так. Продовжуємо. Можна, до речі, вилкою. Так. Вже воно, бачите, рідше стало. Ще одне. Так, і останнє яйце четверте. Ось. І збиваємо до такого, я вам покажу, до якого моменту ми збиваємо, щоб тісто було як пластилін. От дивіться, він починає вже бути однорідною масою, але це ще не кінець. Він має бути от прям такий тягучка, я вам зараз покажу, який він має бути. Ось дивіться, тісто має бути ось таке, такою одною тягучою масою. До такого його треба мішати або збивати. Ось так. І що робимо далі? Далі ми беремо бритванку, розігріваємо духовку до 220 градусів. Це обов'язковий момент, щоб не ставили в холодну духовку. Має бути гаряча, бо не виростуть еклери тоді. У мене ось такий рукавчик. Колись були насадки, але я загубила одну деталь. І я просто в той мішечок накладаю тісто і отак от його витискаю на бритванку. От там буду на бритваночку це викладати. Так, а поки духовка нагрівається, бо зараз світло слабеньке, на це треба довше часу. То зараз будемо варити крем. Для крему нам потрібно пів літри молока, 4 жовтки, 160 грам цукру. Більше не потрібно, тому що буде засолодке, це буде не смачно. Приторне дуже буде. 50 грам муки і цукор ванільний, пачечку. Ставимо молоко грітися на газ. І поки воно гріється, збиваємо жовтки з цукром. І зразу даємо ванільний.
От робимо такий гугуль-могуль. Колись так є такий десерт. Там пудра йде. А даємо сюди муку. Коли вже збили цукор з жовтками, додаємо муку і теж перемішуємо. Ну, воно вже можна просто так мішати. Без міксера. Так, все, ось цю консистенцію ми додаємо в кип'яче молоко. Ну, молоко ще не кипить, ми чекаємо, поки воно закипить, і ми оце от туди будемо скоренько перекидувати. І одразу теж збивати на маленькому вогні, постійно мішати, мішати, мішати. Можна ложкою мішати, а можна от цим. Я ось цим баняку от прямо і взбиваю. Так, збиваємо до такого стану. Вже майже все, я думаю, що вже готово. Чи ще збивати, як така.
Я менше газ трошки зробив і ще може трошки поварити, я знаю.
В общем, ви його збиваєте, поки він не згусне. Щоб він не був водяний. Ось, збиваємо до такого от стану. Бачите, от вже такий заварний кремчик. Якщо хочете, любите густіший, значить тримайте його на вогні ще трошечки. Він дуже скоренько от зараз буде, з кожною секундою він буде густішати. Мені подобається така консистенція, тому я виключаю. І все. Його ще треба трошечки помішувати. Зразу не відкладайте, тому що пригорить крем до баняка. Так от ще помішуємо його. Все, крем готовий. Накриваю кришечкою і даю йому остинути. Поки крем остиває, будемо випікати наші еклери. До речі, все, тісто вже в мішечку. І того разу я завжди робила круглі еклери, але щось мені хочеться зробити продовгасті. Ось такі. Так, друзі, поставила їх в духовку, випікаємо їх 220 градусів 15 хвилин. Через 15 хвилин опускаємо на 200 градусів і ще 15 хвилин їх печемо. З градусами не бавимося, свого нічого не видумуємо, тому що це вже перевірено. Поставити менше, більше, ну не вийде вам нічого. Я цю формулу дуже довго <laughs> вивчала, вона перевірена, бо мені дали рецепт з іншими цифрами, і воно мені було сире всередині. 15 хвилин при 220, потім 15 хвилин при 200. Так, еклери ми вже спекли. Я їх вже начинила, ну, лишила один, щоб показати, як начиняю. То розрізаю ось так тістечко, щоб сюди поставити кремчик.
Накладаємо крем. Ось так і закриваємо. Якщо у вас є кондитерський шприц, знаєте, можна так от дві дирки робити і впирскувати крем. Ну, у мене його немає, я отак от роблю. Так багато хто робить. Ось так вони класно получилися. Ми їх веземо на Різдво до Світлани.